Добрий день, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з теми тире в безсполучниковому складному реченні. Сьогодні ми з вами дізнаємося, коли ж саме в безсполучниковому складному реченні можна ставити тире. А по-перше, поки що пригадаємо інші можливі розділові знаки. І так, діти, перш за все, давайте з вами пригадаємо, які ж розділові знаки можуть стояти в безсполучниковому складному реченні. І це важливо нам з вами повторити, адже тире – це лише один із можливих варіантів. І тому, діти, ми можемо з вами сказати, ми маємо знати, коли і який знак вжити. І так, кому ми ставимо з вами, якщо частини рівноправні між собою, а події в них відбуваються одночасно і послідовно. І так, наприклад, горить сонце, гуляє вітер. Це, діти, звичайно, події відбуваються одна за одною. Наступний етап, коли ми повторимо з вами, коли ж ставиться крапка з комою в безсполучниковому складному реченні. І так, крапка з комою ставиться, якщо частини мають свої розділові знаки. Наприклад, хмари темнішали, обволікаючи чорні вершини. Небо набирало густішої барви. І так, діти, ми бачимо з вами, густішали, обволікаючи чорні вершини. Тут у нас з вами є прислівниковий зворот, тому, звичайно, ми ставимо кому. Або я віддано служив коханій, пігмей мені вважався великанням. Так? Це вже досить такий складний випадок, але, звичайно, це частини, які дуже далекі за своїм змістом. Далі, дітки, давайте пригадаємо з вами, коли ж ми можемо ставити крапку, двокрапку в реченні. І так, якщо в нас друга частина доповнює, пояснює або розкриває зміст першої частини, і між ними можна поставити «а саме», то, діти, ми ставимо двокрапку. І так, у літній резиденції закінчуються останні приготування до сезону ловів.
Килими витрушено, дзеркала вимито. І так, ми бачимо з вами, що друга частина нас пояснює зміст першої. І можна поставити, а саме, дивіться, у літній резиденції закінчується останнє приготування до сезону ловів, а саме килими витрушено, дзеркала вимито. Далі також ми ставимо двокрапку, якщо друга частина вказує на причину того, про що йдеться мова в першій частині. І між ними можна поставити бо. Наприклад, не можу заснути, на столику духа чебрець. І так, не можу заснути, бо на столику пахне чебрець. Пахне чебрець. Далі, дітки, двокрапку ми ставимо, якщо у першій частині є слова так, такий, бачити, знати, чути, розуміти і інші, і між ними можна ставити, що ми відчували, що скоро почнеться дощ. Тому, діти, на межі першого, другого речення ми ставимо двокрапку. Наступні, діти, тепер же наша черга дійшла до того, що ми повинні з'ясувати, коли ж ставиться тире в складному безсполучниковому реченні. І так, грім гримить, хліб буде родить. Це речення складне, складається з двох простих речень, в якому друга частина нас виражає висновок того, про що йдеться мова в першій частині. Грім гримить, так, хліб буде родить. Тому ми в даному реченні ставимо двокрапку. Також ми можемо сказати з вами, що ставимо тире, якщо частини виражають раптовість, несподіваність або взагалі різку зміну подій. І так, шумить, усе вибухне. Тут у нас з вами речення прості, які вказують на різку зміну подій, тому між ними ми ставимо тире.
Наступне, діти, речення — це ставиться тире, коли частини протиставляються одна одній, і між ними можна поставити а. До неї люди говорять, не чує, не слухає. До неї люди говорять, а не чує і не слухає. Так, до неї люди протиставляються за змістом, тому ми ставимо тире. Також, якщо в нас друга частина виражає наслідок того, про що йдеться мова у першій частині, то теж ставимо тире. Натиснув на ручку, двері відхилилися. І так, друга частина виражає наслідок того, про що йдеться мова в першій частині. Натиснув на ручку, от двері і відхилилися. Також ми ставимо тире, якщо друга частина порівнюється з першою, як між ними можна поставити слова наче, ніби. Ой, вона заговорить, наче у дзвін задзвонить, або ніби у дзвін задзвонить. Тому ми ставимо тире, тому що друга частинка порівнюється з першою за допомогою слів наче або ніби. І так, діти, ми розглянули з вами основні випадки тире в безсполучниковому складному реченні. Дякую вам за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.